Чим ближче свято Святого Миколая, діточки співають пісеньку «Хто-хто Миколая любить, а хто-хто Миколаю служить». А як любити Миколая, як служити йому? Традиція сьогодні приносити подаруночки. Але ці подаруночки не тільки рідним і близьким. Сьогодні у нас війна. Сьогодні ми маємо взяти для себе за обов'язок зробити свято для наших воїнів, зробити свято для наших переселенців, зробити свято для тих, хто сьогодні потребує. Наслідувати святителя Миколая – це робити добрі справи, так як він робив. Чому сьогодні весь світ його згадує? Тому що він жив жертовним життям. Він любив всіх, він допомагав всім, він підтримував. Тому сьогодні, дорогі, зробімо свято Миколая не тільки для себе і родини, а й для інших своєю жертовністю.